Як неповнолітні можуть отримати ідентифікаційний код? Усі платники податків в Україні реєструються у контролюючих органах шляхом внесення відомостей про них до Державного реєстру. Працівник Головного управління податкової служби на Прикарпатті Андрій Крицак нагадує, для неповнолітніх процес отримання документу про реєстрацію дещо відрізняється від дорослих.
Для реєстрації дітей до чотирнадцяти років батьки повинні подати до контролюючого органу заяву за формою один Д Р, також пред'явити свідоцтво про народження дитини. Якщо свідоцтво про народження дитини видане не українською мовою, потрібно надати переклад, завірений перекладачем. Крім того, для реєстрації дитини потрібно надати паспорт одного із батьків та пред'явити документ про реєстрацію дитини чи одного із батьків. Тобто це може бути витяг з територіальної громади чи паспорт, книжечка з зазначенням адреси проживання одного із батьків, якщо діти проживають за даною адресою.
Підлітки від чотирнадцяти до вісімнадцяти років можуть отримати документ про реєстрацію в Д Р Ф О двома способами – звернувшись до податкової служби або скориставшись комплексною послугою, яку надає Д М С.
Це повинен бути паспорт дитини, це повинен бути паспорт одного із представників, тобто батьків дитини, також реєстр... витяг з територіальної громади. Крім того, публічну послугу можуть надати Д М С при виготовленні паспорта вперше для дитини і зареєструвати її ідентифікаційний номер. Тобто він буде прописаний в, безпосередньо в паспорті.
Подати документи онлайн можна через електронний кабінет платника або мобільний застосунок «Моя податкова». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».